Я, мабуть, візьму це все. Замовляємо. О, вже стукають у двері. Напевно, посилка. Я піду відкрию. Хто ж тут? О, кур'єр, вітаннячко! Ось ваша посилка. Гарного дня. О, така величезна. Ну що ж, давайте її розбирати. Треба перетягнути цю стару розвалюху. Потрібно допомогти. Приймаю участь. Я це зроблю легко. А я займусь сміттям. Його треба прибрати. Нам потрібні дошки. І шурупаве. Ой, okay. зараз заб'ю цей цвях. Я це зроблю професійно. Пару рухів та все. Праця завершена. Ой, що сталося з моєю сукнею? Моя рожева, прекрасна сукня. Обожнюю помаранчевий Мій улюблений колір блакитний. І, звичайно ж, я зафарбую стіни у блакитний колір. Це буде дуже гарно. Я зафарбую все. Чудово! Просто чудово! А фарбу заберу. Розкішно. Тут бракує зеленого. Зелені стіни обожнюю. Я люблю яскравіше. Це дуже класно. Ось так то краще. Ой, навіщо ти так робиш? Я, звичайно, люблю рожевий, але треба трохи прикрасити ці стіни. Оксамитові набагато симпатичніше, трохи розчешу. Mm. Так буде набагато акуратніше та затишніше. What? Ой, the... що це капає на мене? Uh -huh. Чудовий помаранчевий колір. Чудово. Wow. Дівчата, у нас все готове. Wow. Час спочивати. Ой, так твердо. У uh -huh. мене голова заболіла. Uh -huh. Ой, що робити? Uh -huh. Я, до речі, вигадала. Треба розім'ятися перед всі з навантаженням і взяти бито. Ну що хто зі мною? Що там в тебе? Ти допоможеш підкинути подушки на гору? А чому б і ні? Я знаю, що я робитиму. Я візьму цю подушку. Лови! Чудова! Дякую тобі, велике. Так, ти що потрібно? Я якраз хотіла ці подушки. Ще одно Так, чогось не вистачає. А, ось вона. тримай І остання. Де вона? Так, лови приймаю. О, ні. Книжка розлетілася. Як неприємно. Що це? Це ж мій підручник з біології. Вибач, будь ласка, я не хотіла. Вдаю, що це не я. А тепер прийду спокійнесенько. Ой, це що таке? Що це за коробка? Дуже цікаво. Треба її відкрити, але спочатку поставлю до себе на ліжко, щоб ніхто не помітив. Там явно щось цікаве. О, краса! Обожнюю баскетбольні м'ячі, баскетбол і таке інше. Чим же я ще можу прикрасити своє затишне ліжечко? Так, цими прапорцями вагонь! Краса! Гантелі, як я без них. Я вигадала. Я повішу гачки і акуратно покладу на них улюблені гантелі. Так, я це сила. Це дуже здорово. Вона прикрасила, і я теж хочу. Що ж у моїй синій коробці? А, прекрасна полиця під книги. Я сюди поставлю свої підручники з мистецтва, астрономії та японської. І розвішу лампочки. А то як же я читатиму? Я не люблю читати у темряві. Від цього псуються очі. О, мій улюблений стіч. Моя улюблена іграшка. Подушки потрібні обов'язково. А тут буде географічна карта. Приклею її ось сюди. Чудово, так затишно. Можна поспати. Потрібно навести красу. Так. А що ж мої рожеві коробці? Звісно, тут не вистачає прикрас. Я надую фігурку, щоб у мене було гарно та весело. Ой, щось я задихаюсь. Ей, що вона там робить? Нарешті я надула свого чудового рожевого фламінго. І ще рожеві подушки. Це буде круто. Що ж я маю ще? Метилики, світильники! Обожнюю будь-яку красу! Ще приклею серця! Як романтично! Тепер тут дуже весело! М'яко та затишно! Так! Слухай! У тебе вийшло чудово. Що ж у моїй зеленій коробці? О! Приклею всякі свої фінтифлюшки. Скелетики підійду для моєї прикраси. Супер! Повішу сюди! Полиця в мене буде okay. тут. Лавовий світильник просто відпад. Темно-зелені подушки додадуть стилю моєму ліжку. Це просто розкішно. Мені щось хочеться їсти. Я знаю. Я зроблю замовлення у МакДак. Куплю всяких смакот. О, вже приїхали так здорово. Здравствуйте, дякую. До побачення. Чудово! Я нарешті поїм. Що, тут у мене? Поріжок з вишнею. Це дуже смачно. Okay. Зараз я тебе як з'їм. Okay. Зелений, це мені. Okay. Давай сюди швидше. No, Чудово. Okay. Шкода. Okay. Так, але я маю подивитися, що я маю ще гамбургер в блакитній упаковці. Хочу його з'їсти. Це ж мені, він блакитний. Oh. Це мій. Прекрасна. Булочка з талатом. Теше я люблю. Ну все, я полізла до себе. Ей, а мені? Є ще один гамбургер. Клас. Тихо розгорну, аби вона цього не побачила. О ні, Вона здогадалася, що в мене є гамбургер. Давай, забирай. Яка смакота. Я якраз голодніла. Ще залишилось тут хоча б щось. Нічого не залишилось від мого замовлення. Як же так? Давай, витрушуйся. Є. Yeah. Що ж я їстиму? Соус? Mm. Okay. Це не сама смачна їжа на світі. Ну, гаразд. спробую його. Ну mm. no, так, okay. нічого. Гаразд обійдуся соусом. Хоча я хотіла поїсти смачніше. Це не те, і це не те. О, що це таке. В мене розрядився телефон. І що ж я тепер робитиму? Це ж так нудно! Цікаво, що роблять дівчата. Вони всі сидять у телефонах. О, я дещо вигадала. Подивимось у мою зелену коробку. Ось це я розумію розваги. Справжній крутий телевізор ледве помістився до моєї затишної кімнати. А сюди я поставлю свою стильну плейстейшн. І ось тепер я пограю. Ей, дівчата! Хто зі мною? У мене є PlayStation. Come on. Okay. Так, я йду до тебе. Супер! Розважимось. На, візьми для гри. Okay. Чудово! У що граємо? Uh. Я тебе зараз обіграю. Hey. Ні, я тебе. О, це What? так круто. <гас> що там відбувається? Я теж хочу. Давайте разом. Hey. Подивимось, що в них. Hey. Привіт, дівчата! Hello. What? Потрібно було раніше. No. Як прикра! Що ж ми будемо робити? О, я маю ідею. Що ти маєш на увазі? Дивись, що в мене є рожевий монітор. Але це ще не все. У мене є якраз для нас двох віаракуляри та спеціальні пульси. Ми зараз неймовірно розважимось. Гратимеш зі мною в Майнкрафт. Пудово. Супер! Це набагато веселіше, ніж грати в якийсь PlayStation. Отже, погнали! Візьми джойстик! Зараз будемо розважатися на всю катушку. What? Вау, дивись, що у них. Mm -hmm. Вони грають у віара кулярах в Майнкрафт. Вау, Я теж хочу! І я хочу. Hello. Давай подивимось. Привіт, дівчата! Що? Ну що ви нас відволікаєте? Ні, ми вже зайняті. Як прикро. Не дають грати. Ну і вредні ви. Точно. Mm. Чор першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. А за що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome! Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome! Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Bingo! Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Ого! Який високий! Все ти ще не знаєш наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо. Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. Ритя ти жах. Я більше ніж шматочка до родини не візьму. Це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. баско. Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус та баско. А що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на відроти не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима що таке? Майонез та солоні огірки. Я ж не салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це не чесно, потрібно переграти. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. А мені доведеться приготувати найполорініший бургер з усіх, що я бачила. У такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею: нотела теж густа, тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилось лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Oh -oh. В шоколаді і це круто. Хоч десь макоту спробую. <плес> Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. <плес> Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. <плес> а я поки запаси чубалики, розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Що це таке? Звідки тут? Гей, майонез Кейт Дець я Знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів на банку мені на руку знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Ла? Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота вийшло ідеально розставити огірки. Це завдання вже складніше, oh, no. особливо коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, awesome. такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? він навіть виглядає бридко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Awesome. Як же смачно, друзі, раджу всім oh, no. спробувати такий торт. Все неймовірно. Мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт! торгу. Що ж, випаде мені цього разу? Ух ти, солодковата! Чудова! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ну Ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й морідку. А тепер я пірат. Це таки солодка вата, чудова річ. Смачно, головне дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна. Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей, hey. я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Зі свічками, це, звісно, круто, але як їх їсти. Це ж просто задуваючи все, але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Wow. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний. Час awesome. мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. У вівчербі. Ніндзя. Доброго дня. Я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть що у валізі. Ні, Нам такі лікарі не потрібні. Так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити за допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, краще у в'язненого. Він виглядає болісно. Огляньте його. Hey. Що? А, точно. О, У мене дуже болить живіт. Здається, він насправді хворий, не заважатиму вам. Клізма справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну я? Це ж твій дружок. Дружок? Ні, це ж. кіт. А мій дружок це. Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприц з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона нас зараз сам видасть. А я якось впораюсь Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки до кошеня? Як він проник будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Ой-ой! Здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Вау! Привіт. Я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне. Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике, дякую. Навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі у відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно. Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, десять будинків ще. Так що не зважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура! Дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох, але він лише один. Не може бути, я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок хто взагалі рибок називає дружками. Wow. Це не він, мій дружок. Oh. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати, але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. там же вода, це означає, що рибка водить цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Ей! Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джер... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча стоп, стоп! для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець так, таке буває часто. Тут все просто. потрібно треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так. Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте, у нас тут якраз проблема зі світлом. Чи ви могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього то проколопати стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніше, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Інді побачить свого дружка. Мій гарний. Лісу дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур? What? Що сталося? Звідки Звідсінні жур. Oh -oh. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір злодій. Потрібно його в камеру сховати. Hmm. Його давно всі намагалися зловити. Okay. Проходьте камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка. Hello. Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга. Друга, але це гір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашня звірятка. Так так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Uh -oh. Я маю застосувати до вас відповідні заходи. What? Ей, а де ще моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це не красиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, <ріст> я все одно вас на нас дожину. Ні, не на доженеш. Я не дозволю. Знаєш, що? Це тобі. я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для уязненого. Сподіваюся, hey. всередині немає ніяких тварин. Okay. А то була у нас нещодавно одна з хором. Що ви? Які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно, а я можу взяти собі крильця. Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу. Так-так, а звідки шерсть? Здається, зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда, нарешті. What? Я вже томився чекати. Я yeah! Дві години ганялися, який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик А Мені потрібен. Тихо, йди поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що? Ні, там нікого немає. Ви не доведете. Не може бути. У точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крицях. Бачите, нікого, вам вдалося. здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю. Ви його десь ховаєте. Ви прощу, я нічого не бачив. Мене просто годували. Який кролик молодець? Зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Вау! Просто малюк вже скучив за татом. А -а! Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, то що грати не пролазить. А новий його він тікає. О божня сосисько, що з сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песи, ти куди зібрався? А, бабай, допоможіть, на мене напали. <рес> Здається, це шанс випустити Енді і ключі саме тут. Можеш мене випустити. Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу. заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знаю, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся заграти. Що ви тут робите? Нічого я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом. А я можу піти додому. Останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно, а я пішла обідати. У тісноті в образі.